Добрий ранок, малюки! Привітайтесь залюбки. Зима всюди походжає, снігом все вкриває. Діти, а яка зараз пора року? Так, зима. На вулиці холодно, морозно. А що лежить на землі? Сніг. Малята, подивіться, хто морозу не боїться? На лісовій галявині зайчата побачили ялинку. Сумно було їй одній. Вирішили зайці розвеселити ялинку і прикрасити її. Вони принесли коробку з ялинковими прикрасами. Маленькі зайченята діставали із коробки іграшки, а великий заєць вішав їх на ялинку. Ялинка стала красивою, гарно вбраною. Вона дуже зраділа. Малята, якими іграшками зайці прикрашали ялинку? Різнокольоровими кулями. Усі вони однакової форми, але різні за кольором. Давайте подивимося, якого кольору кулька вгорі. Вона синього кольору. Одна кулька. А внизу кульки якого кольору? Червоного. Скільки їх? Багато. А ще якого кольору ви бачите кульки? Так, жовтого кольору та зеленого. Малята, а скільки всього різнокольорових кульок на ялинці? Багато. Малята, якого кольору наша ялиночка? Вона зелена. Ялиночка сяє вся вогниками, то вона яка? Блискуча. Ялиночка прикрашена стоїть, то вона яка? Святкова. За розміром наша ялиночка яка? Висока, струнка. Біля ялиночки зібралися лісові звірята. Ви можете їх впізнати? Давайте подякуємо зайчаткам за зимову казку. До побачення!